двадцять четвертого серпня село Іванівка об'єдналося в скорботі та шані. Тут відкрили Алею Слави – місце, де серце громади б'ється в унісон зі світлою пам'яттю про своїх героїв. Вони були зовсім молодими, але їхня мужність і відданість рідній землі стали прикладом для всіх поколінь. Їхній подвиг – це біль і гордість Іванівки. Це пам'ять, яка житиме в кожному серці.
Старший солдат Кицманюк Віктор Володимирович. Йому навічно тридцять один. Старший лейтенант Стратан Сергій Іванович. Йому навічно тридцять.
Доброго дня, шановна громадо. Я сьогодні не буду казати таких великих, високопарних слів. Сьогодні їх скажуть наші депутати. Але я хочу вам сказати, що коли ми будемо проходити повз і дивитися на ці два портрети, ми повинні кожен день розуміти, якою ціною. Розумієте, якою ціною? Як нам достається кожен ранок, що ми можемо просто встати, вийти і тут пройти. Що тут у нас не гремлять гармати, гремлять вони уже поряд, коло Дніпропетровської області. Вони вже близько, і ми повинні про це не забувати кожен день. Війна не закінчилась, вона продовжується. І далі ще страшніше. Розумієте? І ми кожен день повинні про це пам'ятати. Пам'ятати, що там зараз ось ми проводимо захист, а там обірвалось чиєсь життя. І так кожну хвилину, кожну годину. Ми повинні пам'ятати, за що загинули ці два красивих брати. За що такі молоді, красиві хлопці, за нас з вами. За те, щоб ми жили, за те, щоб ми не сварилися, за те, щоб ми берегли те, що маємо. Берегли один одного.
За те, щоб ми пам'ятали, що там стоять їхні побратими. Розумієте? Ми вдома, а вони там стоять. Ми повинні пам'ятати про їхні сім'ї, про їхніх дружин, про дітей, які три роки не бачили батьків. Страшно дивитися, коли маленька дитина каже, дядя каже, ні, я твій тато. Він каже, ні, тато, бо вони їх не бачать, бачать в екран телефона. Діти ростуть без батьків, і ми повинні про це знати, ми повинні про це пам'ятати кожного дня. Свято, ну, це сьогодні видатна річниця, а святкувати ми будемо, коли замовкнуть гармати. Коли буде мирне небо, тоді будемо святкувати. Олександрівна скромно не говорить нам, як починається день нашого Петрівського селищного голови. Він починається із військових, розумієте, всі йдуть, хлопці, йдуть, йдуть, йдуть і просять на машини, на тепловізори, на дрони, на все. Це мільйони, це десятки, це, мабуть, уже скоро сотні мільйонів. І всі йдуть і просять, просять, тому що війна. Поранені, загиблі. Отакі наші дні. Тому я вас дуже прошу, щоб ви пам'ятали, за що загинули ці хлопці, щоб ми берегли те, що маємо. І пам'ятали, і вшановували, і згадували поранених, і щоб ми просто з вами жили. І жили по-людськи, шанували один одного. Царство небесне нашим хлопчикам. Я пам'ятаю День Незалежності, да, Таня? Там, в селі Зеленому, коли був концерт у нас. Пам'ятаєш, Таня? Коли ми весело, такий був гарний, гарний концерт, була річниця, і коли ми весело так гуляли, варили уху, і такий був гарний концерт, Вітя був такий веселий. Він весело з нами тоді. А потім на слідучий рік війна. І все. І він перший. Сережу знали менше, але Вітю знали особисто. Тому ми, ми всі повинні пам'ятати, якою ціною. Правда, якою ціною. І ми повинні дорожити кожним днем. І дякувати усім. І хліборобам, які вирощують хліб, і хто працює на заводах, і хлопцям, які стоять на рубежах. Ми зараз всі з вами однакові, ми всі робимо одну роботу. Усі однакові. Всі не можуть піти служити, треба і хліб комусь вирощувати. Але ми повинні дякувати кожному і берегти один одного з вами. Берегти один одного і пам'ятати, за що загинули хлопці. Вони, мабуть, хотіли, щоб ми всі були, щоб ми жили і жили дружно. Царство небесне їм.
У цих іменах мужність і жертовність, у цих обличчях любов до рідної землі. Вони навіки залишилися з нами, щоб нагадувати: свобода має свою ціну.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за село, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, махнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувши голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлине. Мамо, мамо, я
Того ж дня село Зелене відкрило свою алею слави. Тут викарбовані імена земляків, які віддали життя за Україну. Усі зійшлися, щоб уклонитися мужнім воїнам, які відтепер назавжди стоятимуть на варті рідної землі. Алея слави в Зеленому – це дорога пам'яті й болю, що вестиме нас у майбутнє з вдячністю та шаною до героїв.
Солдат Куян Сергій Павлович. Йому навічно двадцять дев'ять. Солдат Борщ Володимир Володимирович. Йому навічно двадцять сім.
Старший солдат Горелік В'ячеслав Володимирович. Йому навічно двадцять сім.
Алея Слави в Зеленому – це пам'ять, що живе у серці громади. Герої стали янголами-охоронцями, які завжди на варті України. Світла їм пам'ять і низький уклін від усієї громади.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за село, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, махнувши їм своїм крилом, іначе сином обернувся, почувши голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлине. Мамо, мамо, я злетів. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо ангелом злетів. Голосить матінка.